І так, ми поговорили з вами про такі речі, як шари. Як розблокувати перше background, щоб могти його редагувати. Друге, ми говорили з вами про кольори. Третє, ми говорили з вами про шари і зупинилися на ось цьому. Ця іконка називається Create New Fill or Adjustment Layer. Що це означає, дивіться попереднє відео. Solid Color, Gradient і Pattern ми вже вивчили, і ви повинні знати, що це таке. Brightness Contrast. От, про це ми поговоримо з вами прямо зараз. Brightness – це яскравість. Бачите, жовтий стає все яскравіший майже до білого. І навпаки, в мінус іде до мінус 150, іде до плюс 150 і тримається на нулі. Brightness – це яскравість. Отже, ви можете підкручувати вашу яскравість настільки, наскільки вам буде це потрібно. Це краще виглядає на фотографії, що ви побачите в наступних уроках. От. Контраст – це контрастність. Тобто, ну, тут це важко побачити, тут знову ж таки потрібно щось намалювати. Давайте для цього ми використаємо такий інструмент, як. Де цей інструмент знаходиться? Це є олівець, і тут є Brush Tool B. Для того, щоб щось намалювати, вам потрібно взяти інший колір, щоб це щось було замітне, видиме. Потім потрібно вибрати той layer, на якому воно знаходиться, тобто той шар, на якому воно знаходиться, і на ньому малювати. Виключити усі непотрібні речі і малювати на шарі. Знову ж таки, включити колір інакший. Ось, і малювати щось малювати. Так, спробуємо обрати інший пензлик. Як це робиться? Тут є кнопка пензлики. Про це ми з вами будемо детально говорити, не переживайте, що я все тут так швидко роблю. Ось, малюєте щось там, наприклад, я знаю, рок, так? Ну, щось таке, ну, це, звичайно, для прикладу. Малюєте щось таким кольором. Щоб побачити усю контрастність, вам потрібно ще інші кольори обирати. От, натискаєте букву Б на клавіатурі для швидкості. От. Є щось таке. Ну і ще я знаю, якогось додамо ще червоного. От.
Якийсь там Rock Festival. Далі переходимо до наших шарів. Ідемо сюди і йдемо до Brightness Contrast. Що таке Brightness? Правильно, а Contrast? Зрозумів. Отже, Brightness. Бачите, як змінюється? Яскравіше стає усе. Окрім фіолетового, оскільки воно не змінилося. Але при зміні контрастності, бачите, воно ось. Найбільше це замітно по червоному цьому. Так би мовити, червоному, правда? От бачите, як зовсім змінилося. Таке стало, що зовсім майже не видно. От. Ця хвилька внизу і вгорі. 100. Все ж таки трішечки видно, але слабо. От. А білий і червоний майже не змінюються. Але загалом різницю ви зрозуміли. Білий і червоний більше на яскравостях змінюються. Спробуємо тут контраст. Бачите, яким чином воно діє? О, тут видно, як усі змінюються, повністю усі. Отже, по замовчуванню воно все стоїть на нулях. Тут також можна вводити. От, 0. І тут також можна вводити 0. Use Legacy. Що це означає? Використовувати Legacy. Use Legacy Behavior. Clips, Shadow, Highlight Detail. Воно вам окреслює, так би мовити, деталі. Добре. Наступне. З шарами. З цими чотирма речами, про які ми сьогодні говоримо. Це є Levels. Тут ви можете змінювати також бавитися з кольорами. Робити їх темнішими. Отут. Оці стрілочки змінюють кольори. Змінюють як кольори, так і насиченість. О, дивіться, яка краса вийшла. Дивіться, навіть стало зеленіше, синіше, фіолетовіше. Бачите, чим ближче цей до цього, тим світліший цей. Це йде все світліше, а це йде все темніше. От так буде досить темно. Це воно ніби кожен відповідає за певний колір. Ось тут, напевно, це є модель RGB. Red, Green, Blue. Якщо ми заберемо Red, і якщо ми заберемо... Ага, ну добре, одиницю залишаємо. Повинні залишити сюди одиницю. Отак. А тут поставимо ще більше. Бачите, що відбувається?
Відбуваються зміни. Ось, це є білий колір, а 255 повертає наші кольори. Якщо ми тут поставимо 255, то що стається? Це неможливо, оскільки від 0,01 до 9,99. Отже, це не зовсім те, про що ми з вами говоримо. От. Ага, ось тут написано RGB, Red, сам червоний діапазон редагувати можна. Green, сам зелений діапазон редагуємо. Так, ну і, звичайно, blue, синій. Також діапазон з цими стрілками редагується. От. Тут також темніше, світліше. Це діапазон кольорів, який воно захоплює. Ось таке. Далі. Сюди ж. Curves. Лінії криві. Оце цікава річ. Ви вигинаєте лінії і змінюється колір. Ну, звичайно, тут це не дуже добре видно. Хоча, бачите, той, що білий, той, що там, де пише саме слово рок, бачите, він змінюється. О, а тепер і всі змінилися. Тут можна знижувати його, тобто затемнювати. По вертикалі йде темніше і темніше. От. Також можна створювати, додавати свої точки. Бачите, я додав точку. Я згинаю сюди, додаю ще точку і згинаю взагалі якимось ось таким чином. Ще додам сюди точку і зробимо ось так. Дивіться, яка краса вийшла. Це обов'язково потрібно зберегти. От, зберегли. Зберегти, як звичайно, Ctrl плюс S. Бачите, це є custom, тобто ви вибираєте самі собі той колір, який вам подобається. Потім ви можете вибрати default, звичайний, який було негатив, негативний. Бачите, тут одразу все показано, як який промінь йде, і ви його вже змінити, хоча також можете. Змінити ви не можете оці три, червоний, синій і зелений, а оцю білу лінію ви можете змінити. Ось затемнення йде прекрасно. От.
Різкий перехід, звичний перехід, затемнення збільшене, затемнення зменшене, висвітлення. Ось це в моделі RGB, і тут також можна вибирати тільки Red, можна змінювати червоний. Тут у нас червоного нема. Green, зелений, змінюється зелений. Повинен змінюватися. О, бачите, як змінився? Стало вище за усі решти, і взагалі все стало зелене. Ось. Ех, краса яка, правда? Blue синій, також можете собі змінити. Він не хоче нікуди йти, каже. О, бачите, як синій. Все стало синє і не видно нічого. Далі. Це знову ж таки стає custom, коли ви починаєте щось міняти. Custom означає made by user, тобто зроблено користувачем. Color negative, як я вже показав. Cross process. Це, так би мовити, ось така фігура. Як би її назвати? Вона подібна на інтеграл. Зростаюча фігура. Далі, darker. Зробити темніше, але воно робить просто Y дорівнює X. Increase contrast, збільшений контраст. Lighter яскравіше. Ну, мені здається, воно взагалі нічого не змінює. Ось олівець. Щось тут можна закреслювати. Бачите, як ми зробили. Ми можемо собі самі намалювати криву. Ну, чи видалити її вже зовсім. Бачите, яка у нас вийшла крива. Отак. Це є custom. Medium contrast. Негативний знову ж таки. І strong contrast. Сильний контраст, що разить очі. Тут збоку є інша кнопка, яка дозволяє знову ж таки змінювати певні властивості. Але це детальніше ви побачите на фотографіях. Наступне це є Expose. Знову переходить у Properties і переходить в Exposure.
Це вже є сама експозиція. На одиничу, на двійку, на плюс 1 яскравіше і плюс 2. У мене нічим не відрізняється, не знаю, як у вас. От тут можна ще змінювати за власним бажанням, бачите? Offset. Включити, так би мовити, виключити. Ось повністю біле, майже, і чорне повністю. Чорне повністю, бо expose пішло сюди. Якщо ми зробимо так, то буде майже біле і не чорне. Gamma Correction. Змінює гамму кольорів. Ну, тут цього не замітно, оскільки не всі кольори тут присутні. От. Отже, про ці чотири ми з вами поговорили. Дякую за увагу і до нових зустрічей.